Україна героїчне і ліричне. В обласній бібліотеці відбулося відкриття виставки митців зі Львова Романа та Мирона Яцівих. Окрім акрилових та графічних полотен, відбулася й презентація фундаментального наукового доробку Романа «Антології української теоретичної думки».
Ці книги, вони дуже важлива для мене складова моєї програми, моєї місії в мистецтві, тому що це є тексти, які документують український інтелект у світі. Все ХХ століття від митрополита Андрея Шептицького, Архипенка, Малевича і до сучасних авторів.
У своїй творчості автор тяжіє до безпредметного мистецтва. Представлені малярські полотна художник створював після початку повномасштабної війни. Зізнається, тривалий час не міг братися за фарби, бо душа до малювання не лежала.
Була в мене переломна така картина під назвою «Крик». Я її створив з тим болем, бачачи, як руйнуються будинки і таке інше. І ця картина, вона стала такою переломною. Я зрозумів, що я маю право взятися за більшою такою кількістю фарб, якими я займався перед тим. Це спроба повернутися до багатобарв'я і зробити певний такий перелом для того, щоб ми психологічно вистояли, були міцними, були здоровими, оптимістичними і надалі йшли до перемоги. Так що ця виставка має таке звучання.
У виставковій залі бібліотеки експонується 12 малярських полотен Романа Яціва та 20 графічних робіт його батька Мирона. Відомий графік створив їх у перші роки української незалежності. Мистецтвознавці кажуть, дані художні композиції європейського рівня.
Тут представлені роботи, значить, малярство, де є частина робіт з виставки присвята митрополитам. От якраз по центру експозиції. Це є присвята тим людям, які поклали своє життя на служіння нашій державі.
Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".